Та що, добрий день. Заїхали ось. Коротше, одного поламали, зараз заїхали до другого. Саме Андрюха вже давно просе, просе, заїдь, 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 заїдь. А це їду на Миргород заразом. Ну, коротше, обдивляюся туди-сюди, мацаємо, мацаємо. Кажу, а до турбінки заглядали? Каже, та заглядали. Ой, не заглядали. Щось сюди попадало. І осьовий крепкий ось я дергаю. Ось воно на гаряченьке. Хоча сухо. Ну щось туди, блін. Якийсь сектор приз на барабані був, я б сказав. Ну це така цікава моделька, Агрі Екстра. Це редкосна машина, я б сказав. Це він у нас. А якого він года, Андрюха? Восьмий рік. Ну, на, на свої рока, роки це, звісно, модна апаратура була. Навіть оригінальні. Запам'ятайте, до речі, якщо у вас отаке гравірування, це ваші оригінальні стекла. Оце вже ні. Ну, коротше. Зараз помацаємо. Помацаємо, помацаємо. Ото таке. Якось так.